У Вінниці заборонили купатися у Південному Бузі через кишкову паличку. Забір води фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб брали на всіх чотирьох пляжах міста, каже завідділу епіднагляду Оксана Скоробагач.
За результатами першого дослідження, яке ми провели в цьому місяці, було виявлено перевищення по лактозопозитивних кишкових паличках на всіх чотирьох міських пляжах, а також невідповідність по запаху і наявність біологічного споживання кисню вище норми. Крім того, що ми перевіряємо воду на пляжах, ми також перевіряємо ґрунт в місцях відпочинку людей. За результатами цьогорічних аналізів було виявлено загальні коліформи на центральному пляжі і на Вишенському озері.
Попри заборону на пляжі «Хімік» і купаються, і засмагають. Анатолій Посвалюк каже, ходив і ходити буде. Де ще від спеки сховатися влітку, як не біля води.
А куди ще йти, як тут заборонено? Ну тут. Та я, боже, скільки років я сюди вже ходжу. Привично. <laughs> Кожен рік таке говорять, але я не чув, щоб хтось заболівав. Ну, вода, як вода, мутновата. Ну.
Раки є, значить, вода нормальна. Не боюсь купатися, купаюся щодня, щоранку і всім раджу.
Це зона відповідальності, скажімо, кожного.
Юлія Цимбал на пляж прийшла з двома доньками Сандрою та Емілею. Каже, купатися їм дозволила. Головне – не ковтати воду.
Ну, старша купається. Хоче, нехай купається. Головне, щоб не пила води.
Відвідувати вінницькі пляжі та купатися у Південному Бузі та інших водоймах міста заборонено з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, каже Петро Аксененко, заступник начальника комбінату комунальних підприємств міста Вінниці. Офіційно пляжі закриті, тому тут нема чергових рятувальників та медиків.
На зонах відпочинку, так як вони не працюють, рятувальників немає. Но рятувальна водолазна служба дежурить на містах постійної дислокації. Катер проїжджає в день два-три рази. І тримаємо зв'язок з, зі службою сто один.
Дивимося по погоді. Хто по березі ходить, дивиться, хто на лодці проходить, дивимося. Ну, об'ясняємо, вони не слухають.
На пляжі Гонти, що на Київській, теж людно.
Аня, далеко не запливай, скажи Вовочці, щоб назад. Вовася! Вова! Давай назад.
Олена Дмитренко каже, разом з дітьми приходить сюди тричі на тиждень, за ними пильнує з берега.
Щоб не пірнали з головою, щоб не набирали в рот. І ну, також, щоб покупались до колін, там походили, та й, та й все. Після річки приходимо, то купаємося, обмиваємося, голову все в ванні помилися, милом все, і, і вже тоді відпускаю на вулицю.
Куди дітися? От я пенсіонерка, я не хочу сидіти во дворі і ляпати язиком. Мені легше сюди прийти, подихати свіжим повітрям і покупатися. Я, допустим, не боюсь.
Табличка «Купатись заборонено» і на Вишенському озері у Вінниці. Тут здебільшого містяни засмагають. У воді двоє підлітків і дідусь.
Нормальна вода, купатися можна.
Нехтування засторогами епідеміологів і купання у водоймах, де виявили кишкову паличку, може спричинити низку захворювань, каже Оксана Скоробагач.
Кишкова паличка – це умовно патогенна флора кишківника людей та тварин. При певних умовах великої кількості накопичення, а також при ослабленні імунітету людини, вона може викликати ентеровірусні інфекції, це може бути гепатит А, це може бути свербіж купальника, є така хвороба, це можуть бути лямбліоз, ну, будь-що, яке, що може передаватися водним шляхом.
Якщо ж попри заборону все ж пішли до водойми, епідеміологи радять дотримуватись елементарних правил безпеки – не ковтати воду, не мити у ній овочі та фрукти, а після купання обов'язково прийняти душ. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.